Яка Златуся красива. <laughs> Тепер ми приїхали на причастя. Та?
Так. Вдарився дупу.
Златусі і Арсенка, братика. Було перше причастя сьогодні. Тож Андрій розпаковує. Беремо коляску. Що?
Голова?
Розпаковка ще.
Забирати малу?
Так.
О, то зараз поїзд буде їхати.
Ідемо.
Оксана називають перлисим бобра.
Чого?
То він мене взиває.
Так, а ну не ображати один одного.
Злата бобр.
Ти подиви на них.
О, бобер!
Успокойтеся двоє. Ти знаєш, що сестричку не можна ображати? І Злата, тебе це теж стосується.
Поняв?
Нам аж нагору туди. Літаль принцеса.
Саму гору на світі.
Га?
Саму гору на світі.
Угу. На самий верх. Я вже ледве йду. Кури. Тузік. Де ти є? Там такий Тузік. Кого? Ой-ой-ой. Привіт. Ну я тобі скажу, ти зовсім не Арчі. Тебе одна лапа, як він весь. Ти на ведмедика похожий, на хорошого ведмедика. Такий пупсик файний, такий файний, файний хлопчик. Та? Чи ти хто? Хлопець, хлопець. Та? Такий гарний, гарний, гарний. Я б тебе погладила, я боюся, що ти мені руку з'їш. Ще чуть-чуть отому залишилось і все, вона вже в люльку не буде поміщатися, прям впирається. Та? Даяна. Рівніше постав, бачиш, бо вона не тямкає.
Чекай, бо я нічого не бачу.
Ти так обнімала Міні Мауса, та? Ти що там? Ти там їш? Ти там гризеш? Тут є такий маленький басейн, і вони... А що, ти йдеш теж?
Так.
Ідуть той. Трохи поплавають. Таке поплавають, там просто сісти і все.
Та яке поплавати, просто насолодитися.
Просто там і діти, і дорослі. Хоча він такий взагалі невеличкий, малесенький. І там всі плавають.
На літрів 25.
Це точно. А я сижу тут з Даяною собі. Та, побіг. І той. Є, що я хотіла сказати. Ні, я не піду. Я не хочу. Я вже туди не влізу, там вже місця нема.
Слухайте, я так наїлася добре. Знаєте, коли ти худнеш і так сидиш більш на правильному харчуванні, і потім щось таке смачне з'їш, це так файно. Мені зараз так добре. Хоча розумію, що завтра далі то саме. Але зараз добре. Слухайте, їм так файно там. Не хочу показувати, бо тому що мене YouTube заблокує. І той. Але їм там так файно. У нас сьогодні, знаєте, спека. Вже дощів немає, вже дощі перейшли. Вже далі буде і 20 вже піднімається, і 30, і 31, і більше.
Зараз.
Тобто через 10 років досить як відкриємо свої телефони, як
Пані водій, дайте білет.
Ми сидимо і з Златусею набираємося вітамінів на зиму. Їмо лохину. Така смачна. Де попадається кисленька, де попадається солодка. Вдягаємось і їдемо в той епіцентр.
А потім.
Мені потрібно нові сковорідки. Я так сміялася, одна сковорідка зігнулася. Думаю, де я її зігнула взагалі, я такого взагалі нічого не робила, біля баняків не тримаю, знаєте. Десь зігнулася. І такі вже ніякі, вже пригорають, знаєте, чим нову купити. Хочу подивитися, що на постіль. Але не той. Постіль, знаєте, так класно є. Ну, але Личаківський. Там є секонд-хенд ECONOM CLASS. Але там ще є відділ з новими товарами. Там нова постіль, нові костюми, будь-що. І там класні постілі є. Я не пам'ятаю, 2 роки тому чи коли я купляла постіль, вона ще досі. Ти її переш, не переш. Вона взагалі суперова, не зіпралась, ніяких ковтунів немає, нічого. Такий принт яскравий, як був, так і є. Ну, коротше,
Мама, тут можна ігру грати. Пам'ятаєш, я таку грала там, де є пекучі, солодкі, кислі.
ти про що?
І там з такими чорними штучками.
Ти про що? Я взагалі не розумію, до чого ти ведеш.
Ну, пам'ятаєш, в мене були такі цукерки ігра там.
Ну?
І знаєш, і вони похожі на цю ігру.
Поняла.
Тут можуть попасти солодкі, кислі, тільки тут нема пекучого.
То в Добротворі то?
Угу, пам'ятаєш?
Чи цукерки?
Так, похожі на них.
Та й таке там. Ніби то все. Я не знаю, як я зараз в тій машині маю поїхати. Що треба заправити її. Така спека, що я навіть не фарбувала, не малювалася.
Капець, кисло така.
Потрібно трішки більше мені. Або цей. Не знаю, що це. Йой. То ми так розмовляємо з іграшкою.
А ось ще такі є. Але такі ні. О, оцей класний. Такий глибокий. Андрій зі сковорідками ходить. Так, я шукаю ще чашку з подвійним дном. Бо тому що Андрій мені її що? Розбив аж дві.
Ти чуєш якийсь звук?
Та й.
То радіо?
<laughs> Робить вигляд.
А добре, а тепер розкажи, як
Ти першу точно розбив, а другою.
розбив? Добре, другу, а я її відкупив. А другу як розбила?
Ти другу не відкупив.
А другу як? О, бачиш, навіть Даяна підтверджує, що каже, о.
Ні. Ні. Златка і Арсен так пальці. <laughs> Дивіться, дивіться. Яка вона солоденька, так пальці не запхали. Вона чуть не цілий кулак так завжди смокче, що це просто. Такі слюні багато. Ми вже їдемо додому. О, сонечко. Зайшла в Єву, щоб взяти оцей флюїд. Це SPF 50. Пише, нібито, що якби від ознак старіння. Ну, мені вже 30 на носі. Ще до того тут зараз круті акції. Оцю ось сироватку я мала, вона дуже класна, мені сподобалась. Оця. Ще беру отакий скраб для тіла, він йде ще навіть шимером. І ще такий візьму. Тут пише, що він з боротьбі з целюлітом, а він у мене якраз є. Візьму цей і оцей. Скажіть, будь ласка, як я з ним маю схуднути? Андрій, ти <laughs> Ні, ніяк.
Ніяк.
Ти знущаєшся. Воно ще з бананами?
Так.
Але я їсти не буду. От просто я їсти спеціально не буду. Ні.
Я тобі біля подушки поставлю.
<laughs> Ти що кажеш, що я мені біля подушки поставив? Дивіться, скільки там булочок, вони так пахнуть. Ладно.
Або знаєш, як можна зробити?
Що?
Це дія.
Як?
Реально так береш. З'їж мене.
<laughs>
З'їж мене.
Не з'їм. Ти їх, напевно, на Личаківській купляв, так? А ні, це тут. А, з бананом. От попробуйте, хто не їв з бананом булочки, вони настільки смачні. Ай-ай. А можна чим пошвидше, щоб ви це з'їли? Ось таку взяла постіль. Хотіла якусь бежеву, але там не було. Тож взяла просту темну сіру. Склянка з подвійним дном. Ладно, я не буду вже розпаковувати. Вона така широка. Але класно. Ладно, покажу. Вузеньку не хотіла, іменно от таку. Потім взяли отакий ніж.
Взяла собі таку пляшку для води, вона скляна. Можливо, хоч нею не буду забувати пити воду. І так буде, можливо, смачніше, бо взагалі я так не люблю воду ту пити, ви би знали. А мені потрібно її багато пити. Головне тепер її не розбити. Взяли три сковорідки. Тут є на 20 см, та на 24 і на 28. Вже всі поміняли. Бо так, як я говорила, там тим гаплик. Взяли скатертину таку просто сюди на стіл. І взяла такий органайзер для порошку. Мені потрібно було або для дитячого. Ні, дитячий я там той пересипала. Це буде для кисневого порошку. Такий. Арсенкові оцю ємність я купила в Мінтериторії. І в Мінтериторії я вже взяла Арсенкові джинси. Ну, то вже буде якби для школи. Такі класні. І взяла йому взуття. Отакі кеди. Мені здається, світяться. Я не хотіла, щоб вони світились, але там інших не було. Такі. І Даяні в тому самому магазині взяла отакий бананчик. Думаю, всі про нього знають. А він десь 3 місяців буде гризти. Ще такий футлярчик класний, слухайте. А на секонд-хенді, як я без секонд-хенду, <laughs> взяла отаку панамочку. Це у нас, здається, з H&M. А ні, Next. От. Прекраснюча. Потім отакі дві пов'язочки. Вони тут зрегулюються. От. Це що за фірма? І дивіться, який класний халатик. Ну, я там навіть знайшла Міні Мауса. Ну, діснеївський. Отакий. Взагалі класнючий халатик. Такий яскравий. Та й все, більше нічого. Може, я би ще там походила, але нас вже не було часу. Взагалі, той секонд-хенд Личаківський, той економ, як він називається? Я вже розповідала, я забула. ECONOM CLASS, во! Він реально класний. А тут взяли ще трохи продуктів. Хочу зараз, от у мене розморозиться скумбрія, її запекти в духовці. Потім оцей лаваш улюблений закінчився. Взяла дітям банани, потім лимон, то мені до води і до риби.
Більше овочі брала: цвітна капуста, кабачок, баклажан, картопля, бо буду розсольник варити, і той, і капуста, бо буду тушити, там ребра розморозила. Тож, потрібно готувати. А я не маю сили, я не хочу готувати. Я нічого не хочу готувати. Ти же почала сваритися? Та? Каже, гей, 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 гей. І так і свариться, і свариться. Та? Я мусила цей верх забрати, бо тому що вона ніжкою вдарялася. Боже, я забула. Ну, от об це, та, підставочку. І ніжка аж почервоніла. То? Каже, ну говори зі мною, я готую. Смажу ребра, добавила ще соєвий соус, зато воно такі коричневаті стали, добавила там всякі спеції, то так смачно пахне. Вирішила по-іншому розсольник зварити, побачила в інтернеті, що дівчата якби не натирають на терку огірки квашені, а нарізають якби от на малесенькі такі кубики. Ну, у мене не дуже маленькі, та й менші не потрібні. Отакі всякі. Так, мені ще потрібно цибулю і той. А, і моркву. Що ти там розповідаєш? М? Оцей годувальний столик класний. Він на колесиках я як навіть прибираю, вожу її собі до себе і в цю, і в цю сторону. Що ні?
Я не почув просто, про що ти говориш.
Про годувальний столик, що я його туди-сюди вожу з собою.
Ага.
Розсольник вже готовий. І ще тушиться капуста. І печеться вже риба. Ще насмажила кабачки і баклажани. І вона така апетитно виглядає. Ми вийшли трохи погуляти. Ярчика з собою взяли. Так вже файно на вулиці, правда?
Угу.
Йдемо по морозиво. Злата побігла на подвір'я, щоб взяти велосипед. А що він так думав?
А я такий смішна.
Ще такий цей.
Я знімаю.
А от і Злата.
О, Арсі завжди так робить.
Ага.